Я не знаю, що їм, ну, зробив Атрошенко, за що за такі заслуги дає Порошенко йому нагороду. Я не скажу чесно.
Я не думаю, що він заробив. Ще мало дуже часу пройшло, щоб давати йому орден. За що? Ну так, да, що то в городі робиться? Мабуть, дороги там, на пляжі щось роблять, тут щось що то робиться. Але це дуже мало часу, щоб давати ордени.
Я не можу сказати, чи заслуговує, чи ні. Ну, глядячи на це, що ось у нас десь щось міняється, то це вже великий плюс.
Пляж он красиво сделал, а так я не знаю особо его заслуги. Памятник, мне кажется, напря- напрасно разворачивали.
Незаслуженно. Я за него не голосовал, и я его вообще не одобряю. Самый хитрый мэр, сколько из всех, сколько было.
Але це не завадило зараз йому, правильно, зробити наше місто гарним.
Мы не знаем, какие у него заслуги, если честно, мы не можем сказать, оценить. Это должны оценить люди, которые находятся в его окружении, которые знают, да, поблизости, которые могут понять и оценить его поступки.
Мера города такого не бачив. Він настоящий хазяїн, заботився, зробив порядок. Хоч поки в центрі, ну, разом вже не можна зробити по всім вулицям і переулкам. Ну, хоч, ну, старається, я ж бачу з усіх сил. І я задаю собі вопрос, де він стільки грошей бере?
Атрошенко сделал красивый город, это да, это его заслуга.
За что? Что он хорошего сделал? Что мы лучше жить стали или что? Люди получают действительно за что-то. Вот. И помнят люди добро.
Мабуть, президенту видніше.
Безобразие, да и все. Все наоборот. Королевство кривых зеркал. Вот и все.